У цей день, 14 листопада 1899 року, на Яремчанському залізничному відтинку ще тривали гірничо-інженерні роботи, укладені прокладанням тунелів. З Коломийської станції почав курсувати потяг у напрямку Товмачик, Коломия, Штефанешти. А ще цієї днини, 14 листопада 1885 року, у Коломиї відбулося перше засідання оргкомітету, на якому було створено польське гімнастичне товариство «Сокіл». Згодом спорттовариство збудувало власний осідок з футбольним полем, нині молодіжний центр і, відповідно, стадіон «Юність». Польський «Сокол» проіснував у Коломиї до приходу радянської влади восени 1939 року.